Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. От я вам покажу, дивіться, як ще вже у мене в тепличці от тут картопля, всі переживають і за картоплю, як я думаю, що нічого їй не буде, вона тройним спанбоном накрита агроволокном, так що їй нічого не буде. А сьогодні ми хочемо от зрізати ось тут вишню. Отут така є, що отут у нас така гарна сливка, а вона глушить цю сливку, а вишень ми маємо більше, а сливка ця дуже гарна. І ми вирішили отут цю вишню зрізати. Ось тут кого зараз ми зріжемо. Зараз чоловік вже одну гілю зрізав. Зараз ще ось так тут кого позрізає. Маємо таку пилку електричну. І, правда, то й вишень треба. Я не кажу, що не треба вишень, але ми маємо ще вишні. А сливка оця така дуже гарна, а вона, дивіться, як від неї тікає, і вона глушить її. І ми геть її цю зріжемо повністю. Ось то зараз ти, аби не впала, аби ще сливку нам не вломила. Дивися, осторожно, аби не вломила сливку. Та сі на кусочки сі поріже. О. А ти там по кусочкові, по кусочкові та й сюди. Так холодно, досить у нас морозно. А у вас яка погода? Пишіть у коментарях, чи холодно, мороз є, яка у вас погода. Ось так потрошка, потрошка, та й зараз з тим справимось. Чоловік обріже, аби сливку, найгірше, аби сливку не вломити. О, а тут така є у нас, вона вже, дивіться, яка така висока, що на неї попробує і вишні позривати з неї. От. А так тут буде добре. Ось так потрошка, потрошка, частинками. І так геть повністю все. А це буде собі на дрова буде.
А пилка дуже гарна, бо то не треба ні бензину, отут у розетку запхав, та й собі файна електрична і вже є. Ось скільки вже зрізали, полегеньку, полегеньку і справляємося. Чоловік обрізає отако. І потрошка, потрошка. Ще сі лишило дві гілки такі. Ось так. Лишилося нам ось скільки і не стало світла. <laughs> І все. І вже будемо тепер вручну. Ручно будемо пиляти. Ось відключили світло і не доробили, прийдеться завтра ще дороблювати. То як включить світло, вже нема від полудні світла нема. Ось. Так як не стало світла, відключили світло, ми вирішили, вже нині не будемо ручну пилку то кигатися, але вже буде ще й завтра. Завтра то доробимо. О, та нині вже рішили залишити геть це все. О, там чоловік прив'язав, аби воно туди не впало, і будемо завтра доробляти. Я кажу, бо він хотів вручну, я кажу, нащо вручну, якщо то може буде світло, та й доробиться. Ще лишилася така гілля одна. А аби туди не впало, то на цю сторону прив'язали і буде сі кигнути на цей бік. О, так що завтра доробимо. А на кухні у нас сьогодні ось такі чудові млинці, налисники або млинці з сиром та вишнями. Дивіться, які дуже делікатні виходять, запечені такі, можна їх і заморожувати, можна їх і так їсти. Дуже гарні, смачні, тісто прекрасне, еластичні такі виходять налисники. Посилання на відеорецепт, як я готувала, буде під цим відео, я дам посилання на бабусині поради, там детальний є рецепт, як я їх готувала. Ось такі. Ось такі, дивіться, делікатні, гарні, смачнесенькі налисники. Дуже, дуже багато виходить з них. І дуже смачні, так що готуйте.
А ще на кухні сьогодні у нас чудовий рецепт такої делікатної піци з сирним ободком. Відеорецепт, як ми готували таку піцу, буде на каналі Бабусині Поради. Якщо я дам посилання під цим відео, буде на детальний відеорецепт. От, так що готуйте, дуже смачнесенька виходить, дуже гарне тісто, таке ніжне, як булочка, ну таке дуже смачнесеньке тісто на молоці. Це зовсім інакше тісто, як ми готували. Зараз я вже вам там показувала ту піцу, а тепер покажу оцю піцу, яка вона виходить на сметанному тому соусі. Зовсім, зовсім, зовсім інакша, хоч і така, але вона виходить зовсім, зовсім інакше. Я вам отут трошечки так уріжу кусочок і покажу, яка вона виходить. Отак десь з серединки гарний такий кусочок. Ось дивіться, яка гарна виходить. Піца така, дуже така ніжна, така гарна. Тісто дуже, дуже шикарне тісто виходить на цій піці. На цім тісті дуже шикарне таке тісто виходить. Піца виходить на цім тісті. Дуже, дуже така смачнуща, прекрасна. Так що готуйте. Ось така. Ось така, дивіться, яка отака кругла мож, таку квадратну, таку то-то. Дуже все гарно виходить і смачнесеньке. Так що готуйте. А ще. А на кухні сьогодні у нас такі чудові, гарні такі каштани. Дивіться, які класні, які смачнесенькі це каштани. Це неймовірно смакота, яка сподобається кожному, хто приготує. От, детальний опис, відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради під цим відео. Я дам вам посилання. От, дуже, дуже смачнесенький виходить, корисний і дуже гарний смаколик до будь-чого. Так, тепер викладаємо це тісто на це во. І тут один Марчик мені допомагає і робить ось так во.
Якщо ви хочете це самі зробити, дітки, просіть допомоги у батьків, бо тому що це вам небезпечно, бо це гаряче.
Правильно, бо це гаряче. Оде Марчик, отак треба. Отако би швидше вістило. О, отако. І найпростиває. О, Марчик допомагає. О, бачите, отако. Добре, добре, Марчику, добре. І най це простиває.
Крем виходить так, як мої внуки кажуть, що то як морозиво. Що то морозиво. Це все, як всередині такий дуже ніжний, гарний, смачненький і корисний крем. Так що готуйте. А на кухні сьогодні у нас буде такий чудовий гарний салат з мівіни за простим рецептом, за давнім рецептом, колись часто готували такий салат. І кому цікаво, як цей готували салат, за моїм рецептом, то буде посилання в описі під цим відео на канал Бабусині Поради, де я детально розказую, як ми його готували. Так що готуйте. Ось такий, дивіться, чудовий, гарний виходить. І на свята давали, і всюди давали ось такий чудовий салат, смачненький, з простих продуктів, і дуже смачно і гарно, гарно виходить і смакує. Такий ось так багато виходить з простих продуктів. От, так що готуйте. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!